Почекай, тобто я можу завагітніти, а замість дитини отримати рак? Рак? Так виходить. Ну, це ти загущуєш фарби, це трапляється вкрай рідко і взагалі. Ні, ні, давай спочатку. От я намагаюся завагітніти, тут дві смужки на тесті, я така щаслива, ля-ля-ля, приходжу на УЗД, а мені кажуть: ой, а ваша вагітність молярна, у вас міхурове занесення, дитини не буде. Ну, типу того. І лікарі такі кажуть: знаєте, у вас тут замість ембріона пухлина. Якщо виявиться, що вона злоякісна, ви можете крякнути і відправитись до пращурів. Лікарі так не кажуть. І взагалі у більшості випадків ці пухлини доброякісні. А навіть якщо злоякісні, то досить добре піддаються лікуванню, і жінка потім навіть може мати дітей. Дуже позитивно знати, що ембріон може перетворитися на пухлину і пустити тобі метастази по всьому тілу. Як це взагалі відбувається? Ну, там є два типи цього міхурового заносу, повний і неповний, але обидва пов'язані із кількістю хромосом. Типу, або у яйцеклітині одразу не було потрібної кількості хромосом, або ці хромосоми якось неправильно поділились, або одну яйцеклітину запліднило одразу два сперматозоїди. Що? Ти ж сама казала, що два сперматозоїди не можуть запліднити одну яйцеклітину. Я казала, що така вагітність не буде розвиватися і дитина не народиться. Ну, в принципі, таке є. Зазвичай такі ембріони гинуть одразу, але якщо зародку вдається прикріпитися до стінок матки і клітини хоріону починають ділитися, проростаючи вглиб матки, зародку в такому разі взагалі може не бути, або він може загинути на певному етапі, в будь-якому випадку вагітність не розвивається. Але а що ти робиш? Гуглю, коли вже створять штучну матку.